Можуть захищати тільки жителі Франківська. Це якесь окреме про западенців, це якесь відтворення сценки в дев'яносто п'ятому кварталі. Пам'ятаєте оцих от їхніх персонажів, як вони українців зображували?
Да, там, кстати, будут не только москали, а много команд, там немцы, итальянцы.
Да, а хто ще? Це нормально, це союзники.
Понял.
Или житель Краматорска, который говорит на родном языке.
За даними перепису населення України, більшість мешканців Донбасу називають себе українцями, а своєю рідною мовою – українську. Це дуже популярна для Росії підміна. Називати зручну для спілкування мову, якою користуєшся з друзями, в родині, в побуті, ставити знак рівності із рідною і робити з того політичні висновки. На це якраз під час Порошенка відповідь була дана дуже чітка і законодавча. Ніхто не лізе в твої особисті справи. Йдеться виключно про публічне спілкування. Тому оця спроба і далі щось доганяти і розповідати дала шикарнючий пас російським пропагандистам.
Але у нашому паспорті не вказано, правильний чи неправильний українець. Немає строки патріот, малорос, ватнік.
От хто такий ватнік? Його поставлено в абсолютно неправильний контекст. Тут вони бавляться із прізвиськами різних груп людей і втулили зовсім іншу категорію. Знаєте, це як в тесті на ай к'ю «знайди зайве». От слово «ватнік» тут абсолютно зайве. Бо ватнік – це дуже конкретна категорія людей. Це ті, хто чекали Путіна, хто хоче стати частиною Росії і ненавидить все українське. Ні, це не російськомовний українець, це не російськокультурний українець, який виріс в відповідній родині і, як сам же Зеленський розказував, вивчив українську мову. Ні. А Зеленський ставить оце поняття в ряд з різними, мовляв, українцями. Мовляв, чекати Путіна – це нормально, нічого страшного, що ви хочете зникнення української державності і розчинення її в Росії.
Ті, хто зробили найбільший у світі літак.
Володимир Олександрович, а де наш найбільший у світі літак? Чому ви його не захистили? Не треба було прибирати війська з півночі України. Або принаймні не евакуювали з Гостомеля заздалегідь. Ми вже тепер чуємо, що ви там рахунки відкривали за кордонами, власність на нерухомість придивлялися. Так може треба було і такими речами трошки подумати. Бо П П О забрати встигли, війська відвести встигли. А попри те, що західні розвідки і навіть преса попереджала, що атака буде саме по цих напрямках, і слово «Гостомель» залунало в західній пресі задовго до війни, це